Добрый день. Вітам вшыткых русинів, і кому інтересна русинська тематика. Што мы думаєме за себе, чим ся хочемо поділити меджі собов, а що, чим ся хочемо поділити з цілым світом, ко ся інтересує русинами. Кілька днів тому з'явилося на YouTube-каналі Товариства про русинський розвій, а то є Rusyn Society крапка ком, то що видимо за мною. Публікація «Інтелігенція versus нарід» появилася кілька днів тому на Ютубові аудіоверсія, можете собі переслухати, я собі переслухав. Пригадаємо собі, як читаємо, коли се з'явилася ця публікація автора Митра Ерделі в новемброві двадцять другого року, і же як много звідань і важливих питань задає автор нам про наш нарід русинський. Як то є, же нарід має свою інтелігенцію? Ким інтелігенція є про свій нарід? Навіть більше, ким є інтелігенція, коли стає напроти свого народу? Є інтелігенція свого народу, є інтелігенція для свого народу, є інтелігенція зі свого народу, але вже від когось дакого іншого. Інтелігенція від влади, котра має діяти на нарід, чи інтелігенція від народу. Кілька десятиліть тому з'явилися такі публікації історичні, монументальні, така нова методологія в історії, котру запроваджать Норман Девіс, історик. Мені ся барз полюбила його історія, його концепція щодо історії. І такий важливий момент, що він впроваджує нову методологію і каже, що історія, котра описується до того часу, історія, котра ігнорувала, не брала до уваги, що ся творить у народові. Чим жиє народ, що думає народ, що хоче народ, що чинить народ в той час. Історія ся спроваджувала до того, що деякий князь там, такому, якомусь там, не знаю, не знаю, Галицько-Волинський, захотів і все, пішов туди, взяв військо, з тим якусь війну провадив, з тим якийсь союз чинив, на тій ся вженив, взяв там з Угорщини чи удкіть собі невісту, ся вженив, тим жона була гопак. То така війна, такий союз, той став королем там, там, воювали там, поділили ту, і та територія дійшла сюди, вправо, вліво. Норман Девіс каже, що то не є історія. То історія деякоїсь мінімальної частини общності люди, котра є там, і котра може деякий вплив мать на дашто, але в більшості вона має вплив на якісь такі формальні речі, не те, що ся відбивать в тому народові в той момент. Чим жиє народ, як жиє народ, як ся він розвивать, то є дашто інше, і історія в минулості якось то вшитко вміла ігнорувати. Низ публікації Дмитра Ерделі Я читам із віданя за інтелігенцію від автора, ким є інтелігенция, же то є, звертать нашу увагу, інтелігенция — це є моральні лідери, ініціативна часть общества, же то є ті, котрі суть інтелектуалы. Я б ще додав такі кілька моментів важливих, же то є інтелектуалы, котрі здібні розуміти і здібні критично ся ставити до дачого, до того, што розуміють. Інтелігенция то є ті, котрі здібні критично ставити ся што до себе, до того свого думання, своїх концептів, вміють критикувати себе, да, так жорстко, моцно критикувати себе, наприклад, штось там собі концепт деякий придумають, штось там пишуть і вміють так скритикувати. То, што я туй повів, то, што я туй думам, то, што я там, там. Да, а може я брешу, а може мені ся то лем любить, а не мав до того деяких аргументів, щоб так стверджувати, що то было. Чим є інтелігенция в русинському народі, то ще є важливий такий момент, що інтелігенция має деякий інтелектуальний рівень мати, ну і, і розуміти себе, розуміти те, що ся творить довкола. Інтелігенция народу має розуміти свій нарід. Розуміти свій нарід і вміти концептуалізувати то, що є в народі. То, що є в народі, що народ думає, що народ хоче, що народ має таку яку загальну общу позицію щодо чого, а не є та, та позиція формалізована, бо не може кожен челядник одновременно в Закарпатті подумати то саме і так само захотіти що до чогось. То деякі лідери, деяка така інтелігенция, то є інтелігенция, котра вміє то однайти, сформалізувати, люди читають, видять, кажуть, то ми думаємо, то є наша позиція. Це є то, що ми думали. Більше того, інтелігенция має таку ще рису, що інтелігенция розуміє в народові то, що народ ще раз не розуміє сам в собі. Поясню, що то значить. То є так же, коли дашто народові хибить. Ну, не може однайти, не знає, як то зробити. Не, не розуміє, що то є, але хибить, от треба дашто. І так як якісь науковці, фізики, от, дашто не знають і учать, там щось досліджують, найдуть пак, о, знайшли ми таке відкриття, деяке щось там, прогрес в науці. Так у народові є, що народові дашто може хибити, народові може не хватати, народ то не розуміє, але інтелігенция народу, того народу, декось то уявнять, формалізує, описує, тлумачить, пояснює, і народ каже, то є то, що нам хибило, то іменно наше, то вшитким ми потрібно, то мені потрібно, то нам як народові є потрібно, і інтелігенция то вміє то вшитко сформалізувати, дати тому народові. Чи інтелігенция русинського народу то была інтелігенция про нас, про нарід, це інтелігенция нашого народу. Дивимося на цілість нашої історії і видиме, що то була інтелігенция, котра якось мала походження з нашого народу, бо знала з дому бесіду нашого народу, але займалася головно тим, що обслуговували режими, котрі були у нас на Закарпатті триста років тому, двісті років тому, сто років тому, сімдесят років тому. Же вона мала бути лояльна тому політичному режимові і могла бути нелояльна народові. То мало просто бути не як квінтесенція, не якась інтелігенція, інтелектуальне думання свого народу, але мало просто формалізувати і об'являти народові, да, що ти тепер, нарід, маєш думати так, твоя позиція народу є така. Тобто переучувати свій нарід на світогляд того, кого була влада, кого був політичний режим в той час, да, наприклад, в Угорському королівстві, в Трансильванському князівстві чи де-інде. В комуністичному Радянському Союзові інтелігенція переучувала свій нарід бути правильним, бо нарід є неправильний, то учить такі, такі політруки. Якщо припозираємося нашому народові, котрий много-много заставав без інтелігенції, котра була на позиціях народу, а інтелігенція, котра була на позиції влади, котра в тому часі була над нашим народом. І спробуємо поникати методологічно на концепцію, так як Норман Девіс представлять історію, історію світу, історію народів, то можемо ся наблизити до такого моменту і увидіти в трагедії нашого народу, котрий ся обстає без інтелігенції, без власної інтелігенції. Така небезпека, така хиба, же інтелігенція, котра не є з народу, але котра є серед народу, люди вже звикли, що так було, так буде навхтема, ніч ся не дасть робити, мусимо тих челядників вважати, що то наша інтелігенція, бо інших ся не дасть. Нись така є небезпека в нашому русинському народі, що та інтелігенція, котра себе називає інтелігенцією, котра себе каже, що ми бомонд, ми еліта общества, суспільства, да? Як чули ми таке бомонд, прекрасне слово, що вона має таку тенденцію учити русинський нарід, щоб він думав, же в минулості своїй русини нігде не думали, що думають, і нігде не думали, що хотіли. Же в нашій історії мають бути вимазані вшиткі представники русинської інтелігенції, котрі не служили режимам в ті часи. Вшиткі представники інтелігенції русинської, котра була за часів Австро-Венгрії, не служила австро-угорській владі, а деякі інші інтелігенты, котрі десь там ся з'являли, да, серед народу, нарід в деякий спосіб їх поддержував, це недобрі інтелігенты. Інтелігенты добрі, котрі були проурядові. За часів Мадярського королівства ті, котрі були добрі, котрі були для Мадярського королівства. Під час Другої світової війны з тридцять дев'ятого по сорок четвертый рік, коли тут була Мадярщина, добрі суть ті інтелігенты, котрі робили і були лояльні угорському урядові в ті часы. В тисяча сімсот сімдесятих роках при Марії Терезії той, хто писав, деякий письменник в Закарпаттю, але не робив то для уряду Марії Терезії, є недобрый інтелігент. Таку травму, котру з радянського часу винес наш нарід, інтелігенция, котра в радянські часы була, даяка була зліквідована, даяка депортована, даяка мусила втікати, даякі виїхали самі, бо так їх тут тисли. Бо з роботы киряли, з університетів виганяли, вони емігрували там чи Мадярщину, чи де-інде. Же наша інтелігенция в ті часы і нарід, котрый позирав на ту інтелігенцію, зійшло до такого часу, вже таке, каже автор нам в тій публікації, що серед людей з'явилося таке відношення до інтелігенції, що інтелігенція то є такі бюджетники, котрі на зарплаті сидять у держави. Обідне, недобре слово, котре не мож так до інтелігенції да, окреслювати сяк, але воно дашто вказує, што в суспільстві, в обществі нашому ся з'явило, і донесь воно так майже і далі триває, таке радянське. Ко ты є, русинські інтелігенты, нись? Ко ты є в минулості, русинські інтелігенты? Правда є, деяка така правда є в тому, що ті інтелігенты, котрі є лояльні політичній владі, і вони суть не інтелігентів, не представляють позиції народу, а позиції влади. І нав'язують народові, що народ має бути інший, і народ має бути правильний. Же тому прошаркові інтелігенції вшитка інтелігенція минулості така сама. От дивно є, да? Що серед русинів нись інтелігенція, котра є не од народу, а од влади, вона вважає, що при Угорському королівстві серед русинів була тільки та інтелігенція, котра була від влади Угорського королівства.
І робила у них на зарплаті, не? Ко ты є, звідать нас автор, русинськый інтеліґенте? Ко вы такі, русинська інтеліґенция в нынішньому часі? Русины много што мають і думають за то, яка бы мала быти інтеліґенция, што інтеліґенция привносить каждому народові. Я завжди так підкреслюю, і автор сьогоднішньої той публікації, і сайт Rusyn Society каже: порівняйте себе з словацькым народом, з українськым, з польськым, то буде нараз зрозуміліше. Ну, візьміть інтеліґенцію, інтелектуальні польського народу в Польщі. Розуміємо, о што ходить. В Словації словацького, в Україні українського. Вшытко є зрозуміло. Лем так, позираючи, в порівнянні можемо розуміти, а чим є інтеліґенция русинського народу про русинів. Так, а ще єдна хыба, котру закончу вже, в кінець дам. Є ще єдна хыба, котра далі наслідує за тым протистоянням, противагу інтеліґенції і русинів, русинського народу і русинської інтеліґенції, або інтеліґенції, котра є для русинського народу, а кого знать вона, чи русинського, чи не русинського народу. Є така ще небезпека, проблема, травма і вшытко, што ся буде тягнути далі допереду. Нібито інтеліґенция русинського народу є главным проблемом того, же в Україні не може ся однайти концепт конструктивного розуміння і сприйняття русинського народу Українов. Квазіінтеліґенция то є то, што ламле вшытко і робить русинськый нарід і видженя його на всеукраїнському рівні суцільным деструктивом. Суцільным деструктивом. Інтеліґенция versus русинськый нарід. Позираємо, читаємо публікації сайту Rusyn Society, Митер Ерделі. У нього там є не одна публікація, кілька, барз інтересных, барз важливых. Ця публікація є груба, можемо слухати на ютубові Товариство про русинськый розвій. Там є аудіопублікація цієї статті, можеш прослухати собі десь, в машині їхати і прослухати можемо. Ну і також читаємо, читаємо, позираємо інші публікації цього порталу. Вшытко є інтересне, вшытко є важливе, много чого дає до думання. І то в нас таку родить надію, што своїм думанням мы прийдемо до відповідей, котрі вирішать вшыткі питання русинські. Вшыткі питання. І не будемо в такій ситуації, як нись, з якоїсь незрозумілої підставы бути в деякий спосіб делеґітимізовані як нарід в Україні. От. Незрозуміло. Вітання вшыткым.